Ржищівський професійний ліцей пропонує вам цікавий туристичний маршрут, де кожна зупинка – це окрема сторінка історії нашого міста. Приєднуйтесь до нашої подорожі. Це буде незабутня пригода, яка залишить у вашій пам'яті лише теплі спогади. Перша зупинка – будинок Цибульського, власника заводу, де народжувалися витончені ливарні шедеври. По цьому ви відвідаєте сквер трипільської культури, місце, де минуле зустрічається з сучасністю, а археологія переплітається з мистецтвом. Центральним елементом скверу є велична скульптура, що відтворює бінокулярну посудину. Ви також побуваєте у Свято-Троїцькому православному храмі, пам'ятці архітектури 19 століття, а також меморіалі, спорудженому на місці римо-католицького костелу Святої Трійці. Ми з вами обов'язково відвідаємо і археолого-краєзнавчий музей, не просто місце зберігання старожитностей, а й потужний освітній центр. Після чого помилуємося Дніпром з його неповторними краєвидами та церквою Спас на воді, єдиній споруді, що збереглася на місці затопленого села Гусинці. Ви також зможете побувати на місці колишньої фортеці Івангорода. Ця пам'ятка архітектури охороняється законом. У 1965 році її занесено до списку ЮНЕСКО. Ви зможете відвідати алею пам'яті, місце вшанування пам'яті воїнів з Ржищівської громади. Останньою зупинкою маршруту стане Ржищівський професійний ліцей. Тут ви зможете взяти участь у майстер-класах із приготування смачних кондитерських виробів, посмакувати у затишній їдальні українськими та європейськими стравами, придбати унікальні сувеніри. Заплануйте свою подорож уже сьогодні. Звертайтеся до нас, щоб дізнатися більше про маршрут, умови та дати проведення екскурсій. Ржищів чекає на вас, щоб розкрити свої таємниці та подарувати незабутні враження.